Вітаю вас, малята! Запрошую вас пограти зі мною в цікаву гру. Подивись уважно на картинку, назви комаху, яку ти побачиш, та згадай, де вона живе. Мураха. Мураха живе у мурашнику. Жук-олень. Жук-олень живе у трухлявому пні. Бджола. Бджола живе у вулику. Бабка. Бабка живе на ставку. Метелик. Метелик живе на лузі з квітами. Колорадський жук. Колорадський жук живе на картоплі. Павук. Павук живе у павутинні. Черв'як або хробак. Черв'як живе у ґрунті. Хрущ. Хрущі живуть на дереві. Коник. Коник живе у траві. Равлик. Равлик живе на листочку. Сонечко або бедрик. Сонечко живе у травичці.